Ну і будемо рухатися далі. Пропоную вашій увазі коротенький блок про новини, які стосуються залізничного руху на залізниці, точніше, які стосуються пасажирських поїздів. Це поява регулярного сполучення зі станцією Покровськ, і також Укрзалізниця анонсувала новий, ну не новий варіант доїзду до Відня, а, скажімо, додатковий маршрут, яким зможуть скористатися пасажири, які хочуть потрапити, наприклад, до Будапешта або столиці Австрії. В Укрзалізниці повідомили, що з 28 квітня будуть курсувати групи вагонів з Києва та Львова до Покровська. У компанії зазначили, що вперше з 24 лютого буде відкрито регулярне сполучення між цими станціями. При цьому в Укрзалізниці зазначили, що раніше курсували тільки евакуаційні поїзди, а квитки продавалися лише на рейси, що відправлялися з Покровська до Львова та Києва. Тобто двостороннього сполучення між вказаними станціями не було. Лише курсував поїзд сполученням Дніпро-Покровськ, на який продавалися квитки в обидві сторони. Тим часом з'явиться ще одна можливість дістатися з України до Угорщини та Австрії. В Укрзалізниці повідомили, що з 24 квітня розпочне курсування безпересадковий вагон сполученням Відень-Чоп-Відень. Вагон відправлятиметься з Відня о 16:42 і прибуватиме на станцію Чоп о 2 годині 28 хвилин за київським часом. Потім пасажири можуть зробити пересадку на поїзд номер 750 Ужгород-Київ, який прибуває до станції Чоп о 5:19 і потім прибуває до Києва о 18:30. У зворотньому напрямку маршрут виглядає наступним чином: відправлення з Києва поїздом номер 749 Київ-Ужгород, 13 година 16 хвилин, прибуття на станцію Чоп о 1 годині 10 хвилин і відправлення безпересадкового вагону сполученням Чоп-Відень о 3 годині 28 хвилин, прибуття на станцію Відень об 11 годині 21 хвилині. Квитки на цей безпересадковий вагон продаються лише у касах Укрзалізниці. Вартість квитка за прямим маршрутом 1730 гривень. Ну, стосовно ось таких міжнародних сполучень, коли пасажири їдуть із пересадками, і якщо говорити про маршрут Київ-Відень, і ось той варіант, який пропонує Укрзалізниця, це все працює лише якщо поїзди їздять за графіками. Якщо, наприклад, ваш поїзд з Києва до Чопа запізниться на годину або на 2 години, ви не встигнете пройти прикордонний контроль, тоді ви не встигаєте вже на той самий безпересадковий вагон, про який щойно йшла мова. Ну і зрозуміло, що ви втрачаєте і квиток, і втрачаєте зайвий час, тобто всі ваші плани Зривається, тому найкращий варіант їхати, звичайно, прямим поїздом, але судячи з відгуків пасажирів, які з'являються під повідомленнями Укрзалізниці, зокрема у Фейсбуці, де люди в коментарях пишуть і запитують, чому немає квитків на поїзд Київ-Відень, навіть якщо прийти в касу і вистояти чергу, ви не зможете придбати квиток. При цьому чомусь ці два вагони, які курсують до Відня, їздять напівпорожніми. Принаймні про це пишуть пасажири у коментарях під повідомленнями Укрзалізниці на офіційній сторінці компанії. Ну і також варто звернути увагу, що взагалі організація міжнародних перевезень сьогодні з боку Укрзалізниці стикається з певними технічними проблемами. Це стосується рухомого складу. Як відомо, до країн ЄС можуть курсувати лише вагони габариту РІЦ, тобто це вагони європейського габариту, вони дещо вужчі, ніж українські, і, на жаль, в Укрзалізниці немає достатньої кількості вагонів саме такого стандарту, тому ми маємо сьогодні лише одне регулярне сполучення із Польщею, куди курсує поїзд щоденно. При тому у складі поїзда буває по 5 або 7 вагонів, ну а в бік Угорщини і Австрії ходить лише два вагони щодня, і, звичайно, що така кількість рухомого складу не може задовольнити всі потреби, всі запити людей, і виникає свого роду дефіцит квитків, і люди скаржаться на те, що не вистачає місць, і доводиться або шукати квитки через яких сторонніх осіб, які займаються перекупом квитків, або вже їхати іншим транспортом. Ну, в цьому разі мова йде про автотранспорт, автобуси або, можливо, якісь інші автомобільні перевезення.